А зараз про спорт. У спортзалі Чернівецького вищого професійного училища радіоелектроніки відбувся волейбольний турнір під назвою «Дорожче за кубок». Проводяться змагання другий рік поспіль, мають благодійне спрямування і проходять під патронатом обласного центру «Спорт для всіх», котрий опікується розвитком фізкультури серед населення.
Назва турніру «Дорожче за кубок» чітко визначає основне спрямування змагань, для учасників яких спортивна складова відступає на другий план перед важливішими життєвими цінностями.
Це турнір, який пропагує те, що є речі в житті дорожчі за кубок. Тобто є доброта, є такі якості, як вірність, які передаються дітям. І ми хочемо ці зібрані кошти передати дітям-сиротам, які більше потребують цього. І кубок не важливий. Важливо те, що дітки були здорові наші.
У змаганнях взяли участь команди, що в основному представляли професійно-технічні навчальні заклади. Причому до гри долучилися не лише хлопці, а й дівчата, які зуміли скласти їм серйозну конкуренцію. Не важко з хлопцями грається?
Та трохи страшно.
Чого?
Да, не дай Бог попадуться.
Ну, ви постійно граєте в волейбол? Любите цей вид спорту, так?
Да, вже 9 років займаюся.
А граєте за навчальний заклад?
Ні, у нас команда своя, там всі постарше, помладше.
Змагання пройшли в умовах досить високої конкуренції, адже волейбол є одним із найулюбленіших видів спорту серед студентської молоді.
Ми формуємо команду, тренуємося, збираємося з хлопцями грати в волейбол. Не тільки дівчата, але й хлопці тренуються. Стараємося, бо у нас залу немає як такого, але ми стараємося завжди підтримувати волейбольні традиції, баскетбольні, футбольні, тому займаємося і спортом, і в цьому плані.
Приємно, що окрім команд з обласного центру, до турніру долучилися волейбольні дружини з Берегомета та села Кам'яна.
Хлопці двоє ж у нас ще в школі учаться, а так з університету. Так.
Ну, ця команда ваша берегометська, в яких турнірах зараз граєте? В яких турнірах?
На районному рівні, і якщо виходимо на обласну.
Як там на районі ви виступаєте?
Ну, того року взяли третє місце.
У результаті досить цікавої та безкомпромісної боротьби бронзовими призерами змагань стала команда Чернівецького педколеджу, яка в матчі за третє місце обіграла суперників із Кам'яної з рахунком 2-1. Переможцем же турніру стали волейболісти Політеху, які у фінальному двобої з таким же рахунком здолали господарі змагань команду Вищого професійного училища радіоелектроніки. Сергій Батюк, Андрій Соколовський, ТВ ТВА.
Повертаючись до чемпіонату України з карате, який нещодавно відбувся в Чернівцях, варто акцентувати на вдалому виступі буковинських атлетів у юніорській, кадетській та молодіжній номінаціях, що прогнозує добрі майбутні перспективи цього виду спорту у краї.
Особлива увага фахівців на чемпіонаті України була прикута до змагань в молодших вікових категоріях, адже від їх результату залежать майбутні перспективи розвитку цього виду спорту в тій чи іншій команді. Тож приємно відзначити, що буковинські юні спортсмени своїм виступом підтвердили статус одних з лідерів у вітчизняному карате.
Є підростаюче покоління, дуже без шансів свою категорію виграв Карась Олександр. Дуже непогано виступили і наші і дівчата, і хлопці. На жаль, що 7 програних у нас фіналів в кадетсько-юніорських категоріях, тобто 7 других місць. Це радує, що потрапляли в фінали багато, ну, але, на жаль, десь трошки не вистачило. Будемо працювати.
І говорить про майбутній потенціал.
Я сподіваюся, що він буде реалізовуватися.
Велика кількість срібних та бронзових медалей говорить про нереалізований повністю потенціал чернівецьких каратистів, які мають стимул для вдосконалення.
Я перший раз виступаю на чемпіонаті України. Для першого разу добре, але я ожидав більшого. Думав, перше місце зайняти. Але і так, це теж непогано. Я міг виграти перше місце, але не зміг. Чого то, напевно, не хватило, але не треба опускати руки, скоро буде чемпіонат Європи в Словенії, і там вже буде відборочний тур, другий.
В деяких змагальних номінаціях перевага чернівчан була наскільки значимою, що на призовий п'єдестал піднімалося відразу кілька спортсменів. Приємно було бачити призовий п'єдестал відразу. Дві наші чернівецькі спортсменки. Ви задоволені своїм виступом?
Так, адже це ну, моя нова категорія, в якій я виступаю, 14-15 років, плюс 4 кілограми. І я сподіваюся, що на наступний раз я буду тренуватися і буду займати вже перші місця.
Срібна нагорода – це здорово, але ти задоволений чи ні?
Так, собі мені не хватило до фіналу одного кроку. Я не задоволена, я хотіла перше місце, але так сталося. Я буду ще краще і краще працювати і, дякуючи своїм тренерам, буду всього добиватися кращого.
До речі, звітний чемпіонат України став першим етапом у відборі кандидатів до складу збірної України. То спортсмени боролися не лише за медалі, а й за місце в національній команді. Я обох вас вітаю. Ти чемпіонка, ти срібна призерка. Я бачу, ви раді, так?
Конечно, раді, це дуже приємно. Це, ну, отбор на Швейцарію – це большой результат для нас, ми вважаємо.
Ти теж, я бачу, весела, хоча срібло, срібло. Все ж таки хотіла чемпіонкою стати, так?
Ну, звичайно, це ж результат якийсь буде. Ну нічого, потім підемо в збірну.
Таким чином, реальність своїх претензій на потрапляння до національної збірної лауреати чемпіонату України можуть підтвердити на другому відбірному етапі. Серед претендентів до національної збірної значаться всі 22 буковинських медалісти, які представляють 5 чернівецьких спортклуби.
Наш клуб сделал свой внос, мы завоевали 8 медалей с кадетского юниорского молодежного чемпионата, чему тоже очень рады и надеемся, что из этих всех людей мы пройдем удачно второй этап, и чем больше людей войдут в сборную Украины, будут ее представлять на чемпионате Европы в Швейцарии.
Сергій Батюк, Руслан Канівець, тема дня, ТВА.